Усім привіт, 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 привіт! Чудового соняхового настрою у липневих Чернівцях. Зазвичай соняхи, ну, вони мене завжди надихають, це ж наша тотемна квітка, і хто дивиться мої е, публікації, то пам'ятає репортаж біля соняхового поля. Боже мій, це просто емоційний всплеск, оргазм і е, ну, шквар емоцій. Соняхи – це щось неймовірне, це квітка сонця. Я зараз роблю вам маленький цей стрім на вулиці Челюскінців, Кандля Раймонда Фрідріха в соняховому настрої. Спека тридцять п'ять тридцять сім. Зараз, хвилиночка. Слухайте, хочу записати репортаж, і на кожному кроці привіт, привіт, привіт. Ідуть знайомі, привіт, <laughs> роблять компліменти, це дуже приємно. Настрій нереальний. тридцять п'ять тридцять сім, вдома, вдома тридцять два. Кондьору немає. Е, товсті стіни не спасають, ну просто що казати, що казати. Але ж жити далі. Сьогодні буде органна зала, сьогодні буде багато цікавих зустрічей, комунікацій, сьогодні буде багато натхнення, я це відчуваю. Про це все я вам буду розповідати. Е, репортаж не готувала по контенту, тому що воно все всередині, воно просто буде линути з душі до вас безпосередньо. Привіт! Чудовий день! Чудовий, незважаючи на те, що спекотно. Але ж дали воду, дали вже воду, хоч трошки. <laughs> Ті, хто з пруту е, користуються, хто в центрі міста, це вже дуже-дуже-дуже тішить. Настрій, настрій, настрій. Настрій робимо ж ми собі самі. Він в голові, він всередині. Тому, перш за все, гармонізуйтеся, надихайтеся, любіть. І буде вам щастя, а врешті-решт нам усім. А тепер рухаємо з Чернівцями. Вулиця Кандля Раймонда Фрідріха, потрошки буду вам фільмувати. Ось такі чудові двері. Зайду в під'їзд відкритий, бачите, все автентичне. Бажала б, щоб бути реставроване, але ж подивіться. Це зараз вам походу такий. Фух, там трохи нагору, зараз повернуся так, там трохи нагору, і зараз буде вам сюрприз. Дивіться. Краса. Так, ось тут, бачите, автентичні повністю сходи, квіточки люди посадили. Ви знаєте, так приємно, ну я ж зайшла, ну так, я розумію, що вони знають, але ж я зайшла до них у під'їзд, мужчина йде на зустріч, я знімкую, камеру поставила на стол, він каже, я тут, а я кажу, а я знаю, адже я вас не знімаю. Він каже, та можете знімати. Ну, от бачите, отак от, зараз, щоб я не навернулася, сходами спускаюся вниз. Хвилиночку. Ось так робимо собі настрій один одному. Зараз ще один під'їздик вам покажу. Бачу, що відкриті, я знаю, звичайно, коди, але зараз поспішаю на концерт в органну залу, тому ось подивіться, ще тут, бачите, тут теж Австрія.
Ось так це виглядає. Подивіться, яка краса. Все автентично. Це львів'яни роблять екскурсії по своїм під'їздам, ну у них все вилизано. У нас менш вилизано, але ж, але ж, але ж. Ось така краса. Бачите? Ну гарно ж. Рухаємось далі. Чудовий німецький дім. Хесед. Хесед Шушана. І ще трошки Кобилянська. Ну що, от ми з вами вийшли на вулицю Кобилянську. В цей час сонце такое-такое, не дуже сприяє зйомці. Ну що, про, про, пройдемося. В цій частині світло, скоріш за все, вимикають набагато рідше. Підемо ось сюди, знову ж таки. Підемо? Підемо. Чернівецька обласна бібліотека імені Васюка. Краса, краса. Ось сюди бібліотека. Так. Заглянемо. Покажу вам. Покажу, покажу, покажу. Ось подивіться, яка чудова інсталяція. Просто це ж як ніби книжки так розгорнуті. Бачите, туди високо-високо австрійська будівля. Все відренововано. Нагору підійматися не буду, часу небагато. Ось така вітальня. Все чудово відреставровано. Будь на часі, читай. Будь на часі, читай. Усі до бібліотеки в вільний час. Вийшов з бібліотеки і маленький шпацір в ля тераса. Боже, тут корти. Боже, як я люблю це місце. Скільки часу я тут проводила в тренуваннях. Тут була поруч кав'ярня «Криниченька», там, де е, з чудовими молочними коктейлями, там, де зараз віденська кав'ярня. Ах, у нас був баскетбол у другій школі, ах, і потім ми всією командою йшли е, в Криниченьку, а потім от сюди на корти. Да-да-да, і було дуже мило і приємно. Ах, <laughs> ну показую. Доброго дня. Ось так це виглядає. Зараз на дальню камеру перемкну. Бачите, тут дуже гарно, затишно, неймовірний вайб. Однозначно рекомендую. В спекотний день, бачите, водичка освіжає. Ось така величезна кількість просторів, корти, ось такі, ось такі тераси. Чудово. І зараз, ах, ну що, рухаємось далі. Боже, це я поспішаю в органний зал. Що казати, що казати. Ну, що казати, що казати. Поспішаю в органний зал, дівчинка. Але ж я це все бачу і не можу не познімкувати. Корти зараз пусті, тренери мої друзі. Всім привіт. Ось так це виглядає, чудово. А ми рухаємось далі до карети. Подивіться на цю милість, на цей вайб котячий.
Ах, краса, краса. Каретний під'їзд, бачите, щоб тут панянки ставали своїми е, туфельками, черевичками, не мастилися. Вулиця Кобилянська, сонячно, спека тридцять п'ять. Кав'ярня «Картотека», де я вчора працювала. Тут зазвичай небагато людей, а не картотека, а мрія. І наступна картотека. В цій частині Кобилянської світло набагато краще, ніж у тій більшій. Тому е, і людей менше. Так, ось щось цікаве. Музиканти. Беріть, а, Евангеліє. Почем опиум для народа? Такое, такое. Такое, такое. Як я завжди кажу, мені для комунікації з Богом посередники не потрібні. Ну, такое, такое, у кожного свій вибір. Служба, адже неділя, кафедральний собор. Е, Закликаю всіх на службу. Жіночки в хусточках. І вулиця Вірменська. Ось туди до органної зали я скоро піду, але я піду двориками. Наш двірник і кафедральний собор. А я йду до карети, тому що саме там в мене є ідея, яку я вже собі вдома придумала. І буду просити Всесвіт, щоб мені послав людину, яка натисне на кнопочку, як я завжди кажу. Але я знаю, що така людина буде ось так. І ми підійшли до афіші філармонії. Сьогодні, чотирнадцятого липня, великий роман Павло Чоботов, народний артист України, заслужена артистка Лілія Холоменюк, фортепіано. Великі романтики. Карета. Ще трошечки показує. Ось бачите, цей магазинчик і карета. Тут є якісь мамочки, якісь дівчатка. Зараз будемо щось вирішувати. На горизонті сидять дівчатка. Зараз заангажуємо їх. Дивіться, малюки, красунчик. Все чудово. Жити далі. З чудовим днем. Люблю вас, обіймаю. З Кобилянської ваша Oksana Demyanishina. Па-па.